Вітаю, друзі! Збагатився більше, ніж на сімдесят два мільйонів гривень, тобто більше знайшли, чим було в звинуваченні. Розкрито нові подробиці в справі екс-голови Донецької обласної воєнної адміністрації і колишнього керівника Антимонопольного комітету України Кириленка, Павла Кириленка. Справу передають до суду. Це добре, але сума мізерна. Збагатився він насправді на сотні мільйонів, тільки доларів. І рахунки в нього за кордоном, і майно є за кордоном. Але цього наші антикорупціонери не бачать. Очі чи заліплені. Ким чи якими купюрами, питається. А вся громадськість Покровська, вся громадськість Донеччини пише, що це Паша п'ятнадцять відсотків з усього отримав. Пишуть, як на нелегальній торгівлі спиртним він збагачувався, на тендерах факти приводять. А у відповідь во, набу, шнабу, ніхто нічого не бачить. Посліпли, поглухли і так далі. Паша, мабуть, заткнув вуха доларами і заліпив євро очі. То роззуйте. Матеріали по е, мародерству, корупції Павла Кириленко будуть передані в Конгрес Сполучених Штатів. Я знаю вже людей, які зв'язались з відповідними конгресменами, будуть передавати ці документи і все. І вам всім, хто його покриває, мати є бути соромно. Тому що він крав на обороні Донеччини, яка зараз тріщить по швах. А він сидить і молиться, щоб захопили Покровськ, щоб потім слідчі не могли встановити його провину, бо крали на оборонних спорудах, крали на відновленні об'єктів, необхідних для оборони, крали, крали, мародерили. А тепер а всього сімдесят два мільйона гривень. Ага. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!